Єновина, друзі. Чому після Міндіча все почало валитися? Дослухайте до кінця. Білд, німецька газета, найбільша, її аналітик Рьопке, який підтримує Україну, написав: Україна рухається до стратегічної поразки у війні. У війні. Ситуація вже неможливо приховати чи ігнорувати. Висновки не робляться, перший пункт. Ну, це зрозуміло. Якщо ні уряд в Києві, ні західні партнери негайно не здійснять стратегічного перелому, Росія виграє цю війну крок за кроком. Замість того, щоб забезпечити Україну зброєю масового ураження в сучасному розумінні, тобто мільйонами F P V дронів і тисячами високоефективних крилатих ракет для ударів на велику глибину, західні країни продовжують обмежуватись точкою допомогою на інвестиції в українські далекобійні дрони, стратегічне значення яких переоцінюється. Тобто він говорить, що наші дрони, ну, не настільки ефективні, як нам розповідають. Так, нам це подобається, нам класно від діпстрайків, але для того, щоб перемогти у війні, здійснити оцей перелом, потрібні тисячі крилатих ракет, які будуть знищувати масово їхню інфраструктуру і заводи. Я про це говорю постійно. Український уряд, схоже, також не сприймає війну на знищення проти своєї країни достатньо серйозно. Ну, звісно, не сприймає, якщо в нас громадянин Ізраїлю призначає міністрів, розумієте, хтось йому дав дозвіл, і антикорупційні органи мають нам дати відповідь, хто дав дозвіл, він має понести відповідальність. Хто дав дозвіл керувати під час війни країною двом громадянам Ізраїлю, які її розкрадали. Далі. Дезертирство, тимчасове невиходження на службу, через що цілі бригади часто не існують лише на папері. Тобто в нас немає цілих бригад. Вони по штату є, але реально їх немає, тому що в нас С З Ч чотириста тисяч. А чому це відбувається? Тому що люди бачать, що країну розкрадають на найвищому рівні друзі президента, тому після Міндіча все і валиться. Друге, немає ні мотивації, ні Європа не хоче піднімати заробітні плати військовим, платити контракти по два мільйони, а хоче, знаєте, таку, ну, таку тягучу війну за копійки, і щоб, ну, Україна виснажувала росіян. А скільки території загубить Україна, як далі буде, це їх не стосується. Їм головне, щоб жити в спокої. Далі. В листопаді, ймовірно, буде досягнуто нового річного максимуму втрата території. Російський наступ в прилеглих районах великих міст Дніпро та Запоріжжя є питанням місяців, максимум одного-двох років. Тобто біля Дніпра і Запоріжжя росіяни будуть максимум, ну, за рік приблизно, він так е, стверджує. А що це означає? Що ми йдемо до поразки, яка, ну, може називатися Міндіч, ну, в загальному. Поразка Міндіч, тому що в нас хтось дозволив керувати нашою державою людям, які просто її грабують. Хтось дозволив будувати ракети, ну, компанії, пов'язаної з Міндічем, яких немає. Розказують, що десь там одна взлетіла, але їх немає чомусь. Хоча нам обіцяли три тисячі, Зеленський обіцяв. І от тому все це і валиться, тому що, ну, хтось втратив управління державою. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.